Всім мої вітання, мої любі. Всім вітання передаю. Я вже вдома. Я на силу Божу доїхала додому. Ви знаєте, все дуже добре, все дуже добре, але вдома холодно. Холодно. От чоловік нічого не включав і холодно. І я приїхала така вимучена. Я не знаю цей раз, що я така вимучена. Ну, не знаю. Тими разами так, ну, мені здається, що так не було. Один раз так, що було, що я була дуже змучена. А цей раз було дуже багато людей знову в автобусі. Ну дуже. Автобусів не було. Ми, в принципі, на границі не стояли. Але в автобусі було дуже людей багато. І то було як задуже тепло, то потім щось холодно було. І ні відпочила, ні нічого. І приїхала додому, зайшла, а в хаті холодно. І кажу до чоловіка: "Ну, а то чого так в хаті холодно?" А він каже: "Ну, бо холодно, бо не палив". Знаєте, і я, в принципі, нічого не робила. Нічого, бо він мені почав, що щось якась, нащо мені та робота? Не хочу я ніякої роботи, як я вимучена така. І я сказала: "Включи тепло", і він включив тепло, і я лягла, ви знаєте. Ну от лягла, лягла і скажу вам, так я маю роботи цілу купу. Лягла і заснула. Збудилася, сюди мені нічого, бо я оділа таку халат на себе, так на той. А в ноги змерзла, кажу вам так, як є, Боже мій. Я вам все кажу, все мусите за мене знати, все мусите за мене знати. А в ноги змерзла і збудила, думаю, ну що лежи? Встаю, не лежу. О, встала і І зараз розрухаюся, зараз розрухаюся, може, якогось чаю вип'ю, я не знаю що. А на дворі сонце, на дворі таке сонце, зараз я вам покажу. І маю трохи зробити якийсь лад, хоч то у чоловіка чистенько, все, ну, але я вже прийшла, понакидала, бо то сумки, там то, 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 і вже балаган. <laughs> Бачите, тут стоять мої торби, що я приїхала. Тут на столі мої сумки, що я, скажу вам, син не встиг мені купити водичку. Ну, а я не виходила нікуди. І що? І справа в тому, що я їхала без води аж на нашу сторону. Знаєте, так було погано без води, бо син каже, ну вже не встигав, лишилося пробки, пробки, страшенні пробки. Ну, він по своїй роботі їздив, він же ж, ну, їздив і думав, що все встигне швиденько, а не так вийшло, як то хотілося. І він бігом приїхав, і такими добре, що він знає куди. Бо якби їхали по тій дорозі, що світофори їдуть, машини, то би ми ніяк не встигли навіть були й до автобуса, ви знаєте. Але добре, що він знає такі, як я кажу, псячі стежки, <laughs> такі дороги. І він то об'їхав, об'їхав ті світофори, ті машини, ті пробки, і виїхав вже майже на саму автостанцію, там недалечко було. І лишилось 3 хвилини. Він каже, ну, спитався, він не встигне мені водичку купити. І я їхала без водички. Аж переїхали границі, вже на нашім боці така була, є заправка, і там стали, і я купила собі воду. Знаєте, хоч я її так багато і не п'ю, тої води такого, ну, вже як в дорозі, але все одно без води зовсім ніяк. Зовсім ніяк без водички. Ну, тако, а так решта все менше-більше добре. Все добре. Приїхала на силу Божу. <laughs> Боже мій, тут вже, та навіть пишіть, пишіть, що вже хочете, як вже є, так вже є. Людина хоче як найкраще, а як виходите, так вже мусить з тим миритися. Таке саме і я. Я хотіла, щоб було добре, і діти хотіли. Але як вийшло, так вийшло. Нічого, нічого страшного такого нема. Будемо щось Дома думати. <laughs> Хоча що тут дома думати? Що тут дома думати? Так мусить бути. Подивіться, я приїхала зранку, ще не було 9 години, а зараз вже перша година. Угу. Я не спала? Ні, я лягла, певне, 2 години я пролежала чи проспала, я не знаю, може і проспала, не знаю. Ну, в общем, таке во. Як та вийшла так коротенько вам показати. Тепло, ну, ні, не тепло, не тепло, мої любі, не тепло. Просто вітер, знаєте, от вітер на вулиці, сонце є і вітер такий. Треба, щоб виходити на вулицю, треба добре вбиратися, знаєте, треба вбиратися добре. Я лише то, що так, ну, та в халаті, але таке собі. Ну, нічого, нічого. <laughs> Уберуся, вийду і подивлюся. Не знаю, чи... Ну, та я так не можу, я сьогодні ще <laughs> піду до того гляну, бо то так здається, що, ой, що мене не було так трошки. Трошки, не трошки, але, напевно, що днів 10. О, а в мене вже порозцвітали квіточки. Угу. Бачите, я вам покажу потім уже, як вони в мене порозцвітали. Ну, ви знаєте, як сказати, когось треба, щоб хтось був вдома. Аво, чоловік ходить там. А що ти там ходиш? До хати не заходиш? Щось робиш? Не заходить чоловік до хати. Не знаю. Щось так сумно, може, того, що я зразу лягла. <laughs> Зразу лягла, навіть нічого його не розпитувала. Він мав ще йти там до того всього господарства, а я нічого і не розпитувала. Думаю, ну йди, ну а що, хто має йти? Йди, йди. І я нічого не розпитувала його, може, він того такий обіжений на мене. Ну нічого, все перейде. Бачите, як розцвіли в мене квіточки, Боже, все хоче, все хоче вже пересапатись. Буль, це <laughs> Тімка, хотіла казати. А, бачите, які квіточки, чекайте, я десь ще виділа.
Бачите? Але вже хоче все пересапати, вже все хоче, щоб його зрушити землю. Ну, але що зрушувати землю, як ще буде сніг? Бачите, і ще тут вам покажу. І щось в мене були різні кольори, але щось вийшло, що лише якісь жовтенькі. Та най, є жовтенькі, то най будуть жовтенькі. Нічого страшного, най будуть жовтенькі. Добре, мої дорогі, ще покажу вам тут. Треба влити всі свої гортензії ростуть. Ростуть. Бачите? Чекайте, я, може, приблизила. О, я приблизила була. Бачите, ростуть ті гортензії. Все файно. Треба влити. Ну, я ж не казала, що ви влив. Я думала, я по телефоні буду говорити вже, коли влити, коли що зробити. Але вже тепер собі сама буду то пільнувати. Наразі, наскільки, не знаю. А то щось воно тут росте і пропадає. Може воно, о, воно як камінь, то що воно пропадає? Воно як камінь. Зараз я повливаю. Зараз я повливаю. Є у нас вже вода, але дуже слабенько. Тут подивлюсь і вам покажу там ті свої гортензії, як вони себе там поводять. Ті, що в мене були порозпускались. Ага, бачите, бачите. А це що тут таке? Буряни поросли? Ну, а що ж не буряни, буряни? Лісові, лісові, головне, буряни поросли. З лісу. Ай, най будуть, я не маю коли їх зараз. Не хочу їх зараз виносити. О, і тут, подивіться, примилися ті мої гортензійки. І тут, а що це таке? А, гортензія? Я думаю, що це таке? Ну, тут скажу вам, земля ніби суха така, а це ніби така, що не треба вливати, а цей і цей треба влити. Ага. А цей у мене вазонок тут у ванні. То ви бачите, один такий розпустився, такий і наростає. Ай-яй. Ні, то треба все спеціально до них прийти, бо я зараз тут понасмічую, понакидаю всього. Мені треба закинути в машинку, прати, але ще не до того. Бачите, як він пускає, бачите? Все свіженьке. І цвів, так цвів, повідцвітав весь. Ну, то нічого, цвіт може осипеться, не буду його чіпати, бо зараз тут повно на сміття не буде в мене. Повно. Зараз буде тут сміття такого. О.
А сей, ай, тут закрите. А сей, бачите, сей стоїть тут на підвіконнику, де вікно одне закрите. І він такий, як сказати, трошки, ну, росте, але трошки ніби слабший такий. Той більший такий кругліший, а сей такий ширший. А сей сухий, сухий, і все, вже все листячко, все треба збирати. Бачите, як то мені до сонця не, до вікна не видно нічого. Ну, нічого, нічого. Зроблю. Все я зроблю. Зроблю такий обхід сама. Я так приїжджаю і так, як коли, і такий роблю обхід, щоб подивитися, що у нас тут твориться. Що у нас тут всі творять? Ой. Та що твориться, що твориться? Твориться то, що всюди порохів. Всюди порохів хмара. Аж такий у нас музикальний інструмент є. Аж ти який? Ага, аж ти. Але все з порохами. Все хоче витирати порохи, подивіться. Та я і такий, і отакий, хто хоче бачити, отакий телефон у нас є. Кому цікаво. <laughs> Отакі такі образи. Коротше, таке во, що маємо, то маємо. І тут повно, повно вже, повно вже, повно вже в нас мусору. Бачите, мої любі, я зайшла сюди на гору, а тут фотографія, що я з сином, син кінчав 9 клас, бачите? То я з своїм сином тут танцюю. Бачите, який в мене синочок ще був. Це все, що він стрижений так, то все я його сама стригла. Я так любила його тако стригти, і він такі зачіски любив. І його всі з такими зачісками любили. Отакий мій синочок. <laughs> А це мої діточки, це моя донечка і внучечка. Бачите, такі, вона також тут школу закінчувала. О, випускний в неї був, мої лізуньки. І тут вона школу закінчувала також, в неї випускний, се ми з нею обидві разом. Ой, таке вам показую, що вам, може, того і не треба.
Тут внучки мої спальня. Бачите, тут внучки стіл. О. І тут її спальня. Бачите, як. Все полишалось. Все полишалось, а діти поїхали. Дітей нема. Добре, бо зараз буду плакати. Зараз буду плакати. А тут спальня онука. Я так все поскидала на ліжко. І нема нікого. Нема нікого. Нема нікого. Це я вам так показую, такий це в нас другий поверх. Там у нас двері просто в гардеробну. Туди я там зробила балаган, я там шукала якусь, щось там шукала і викинула все на світі там на підлогу. Ну, колись поприбираю, то поскладаю. Ну як, то не все, ну таке, що, а то все на вішаках, то там, то там. Ну, такий це в нас другий поверх. Тут в нас ті гардеробні, без дверей, без дверей тих. Бачите? І тут такі гардеробні, от, без дверей, без нічого. А тут ще в нас мова навіть лізоньки кросовки. Ніхто нічого не забирає. Ніхто нічого не забирає. Отак. Все як було. То балкон у нас не скінчений там. Тут ще одна спальня дочки. О, ще одна тут спальня дочки. Тут ще така одна кімната мала бути ванна. Не зробили. Ну і не зробимо, не знаю. Підлогу вже там плитку поставили на підлогу, стіни ще не зроблені. Отака робота і недокінчене. І все у нас недокінчене. Добре, мої любі, йду я на низ. Ну що, мої любі, пройшлася я і вас з собою повела в таке, то й все. Ну, нічого, нічого, все добре, все добре. Прийде тепло, будемо мити вікна, будемо робити порядок якийсь. А зараз ще холодно, як є, так є. Я скажу вам, майже на другий поверх я і туди і не виходжу. Не виходжу, нема такої потреби, хіба в гардеробну, кажу вам, хіба туди. А так я навіть туди і не виходжу. Ну, на тому буде наразі все. Передаю всім вітання, всім-всім. І Особливо тим, що за мене переживали. Вітання до Львова, вітання в Дрогобич, вітання в Калуш. І взагалі всі вітання, всі вітання на Черкащину, на Вінниччину, на Миколаїв, на Запоріжжя. Всюди, всюди я всім передаю, на Закарпаття, всюди передаю вам всі вітання, мої любі, мої дорогі. В Америку передаю привіт Галюні, несе Галя воду, дуже гарна, приємна жіночка така. І хочу вам сказати, що пізніше я ще правда нічого не знімала і нічого не знаю, як воно буде. Ще трошки розберуся тут чуть-чуть на кухні. І тоді, можливо, я зніму ролик вам з посудою. З посудою. Не знаю, як буде з господарством. Може, я так пробіжу, подивлюсь без вас. А вже завтра. А сьогодні я, напевно, що з посудою трошки, трошки викину ролик. Не можу роздітись, бо холодно. Може, я вгріюсь, не знаю. Але наразі так, як є. Дякую вам, мої дорогі хлопчики і дівчатка, що ви підтримуєте мене, що ви підписуєтесь на мене. Всім вам щиро дякую. А зараз будьте здорові, щасливі. Всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока, мої дорогі. Всім пока.